Середина серпня, обід, спека. Великі деревці і кущики роблять трошечки тіньочок і прохолоду. Цвіташки. А такі трояндочки. Гортензія. Модріна. Купувала дуже маленькою. Дивіться, яка красунька виросла. Тут в мене виноград і кліматіс. Але віконечка мої закривають, і мені там прохолода в хаті. Кампсіс, кажуть, агресор. Та який він агресор? Дивіться, який він добрий, гарний. Гарна квіточка. Доглядати треба і все. Ось такі трояндочки. Ой, тут в мене алича, бачите, жовтенька. Треба збирати її вже. А горіхів, якби ви знали, скільки в мене тут горіхів. Оце таке величезне дерево. Тут в мене прудик. Ой, треба трошки водички додати. Невеличкий прудик, а тут калинка. І пташкам залишаю, і мені вистачає. Багато її, дуже багато. А це така вербочка. Чарівна. Маленьку тростиночку посадила, дивіться, що виросла. Це інжир. І це трояндочки такі. Ось такі красуні. Яблучки треба позбирати. От мої хороші. Дивіться, які гарненькі яблучка. Таке маленьке деревце вже багато. Обожнюю цей кущик. Такий папуасик. Так, а ось це знаєте що? Це в мене кизил. Да. Ще трошки кисленький.
Так, ось які вони вже кольорові гортензії мої. Ось такі. Оце дерево менше з мене ростом. А дивіться, скільки грушок. І ось її сестричка. Теж грушки. Отакі. Ось такі кущики декоративні. Так, і ось. І тут у мене гортензія. Боже, яка вона гарна. А тут трошки інша. Така весела. О, насіннячка скільки. Дуже гарний кущик. Ракитник вроді називається. Цвіте жовтеньким, такий рясний. Та тут в мене трошки декоративних деревць. А це рожева, жовта і біленька, як її забула, гарні три кущика. Ось ще гортензія. А ці коврики, якщо комусь треба, запитуйте. Гарні, великі будуть по 50 гривень. Дуже гарні коврики. Травка готьє. Вона ж, ну, неймовірна. Це щось таке казкове. Так, оце цікаво, яким він буде цвісти. Дивіться, скільки у гібіскуса цих. А оцей фіолетовий такий гарненький. Так, тут в мене дерева, агроволокно, сливки. Сливку трошки обірвали. Абрикосик не родив в цьому році. А тут в мене дуже гарні. Отака вейгелка і отака трояндочка. Ну, це просто щось таке. Ой, не знаю. Краса. Айвичка.
Оце у мене три кущики жимолості їстівної. Ой, тут я пасусь, але вже все відійшла. Дуже смачна. Це в мене така вербочка. Ось так вона росте таким шикарним кущем. Можна формувати дерево. Оце в мене клубничка. Ось зараз, бачите, буду їсти. І у мене багато сорт. Оце Florida Beauty і Брайтон. Дуже гарні сорти. Вони до снігу. Ялинки. Тут три ялинки в мене. А це мигдаль. Їстівний, але ще не родив. Оце інше деревце сливки. Воно ще трошки тверденьке. Ото черешенька. Ось такий садочок. Оце солодкий перчик. Багато посадила, лечо буду робити. Оцей кущ, не знаю, що це таке. Паличку встромила, виросло дерево. Отака. Ось така краса. Вон там персик. В цьому році було декілька. Отут у мене така вербочка, обрізаю. Оце ожина. Бачите, цвіте і плодоносить, вчора тільки зібрала. Такий мій маленький рай. Якби не війна. Ой, сподіваюся, що скоро все це жахіття закінчиться і буде мир.